Вчора, позавчора дивилися ми питання миротворців вообще в Україні. Що хочу сказати? По-перше, а, громогласних заяв такого плану буде багато, і карта ілюзії. Це по-перше. Ми, ми вже з вами, до речі, ета, війська в Україні вже чули, знаєте, з різних теж контингентів, тільки не бачили. Чули, тільки не бачили. А війська миротворчі в Україні можуть, повторюю, можуть бути, якщо на то будуть а, соответствующие укази, не знаю, зійдуться зорі, господи, прости, врегульовано якимись законами, якимись домовленостями і так далі. Просто так, отак от, ніхто їх не відправить. Другий момент. Давайте так, ми ж не можемо з вами е, е, ще говорити про те, що а, м, якщо політично будуть домовлятися про е, вже якийсь мир і так далі, хочемо ми того чи ні, е, до, е, е, світу доведеться зважати ще на деякі бажання Росії, тому що вона совершенно упрется, якщо не давати якусь, ну, послаблення того, що, не знаю, ми вимагаємо, хтось вимагає, к сожалению. Вот. І тут ще буде залежати відправка якихось миротворців в Україну, чужих, так сказати, не, не, не наших, да? Вот. Е, ще буде залежати від того, як веде себе Росія, що вона вообще говорить на цей счет. А, вот. І опять-таки, да, може бути таке, що з нашої сторони миротворці там їдуть з м, Європи, а з російської сторони будуть їхати миротворці з Китаю, наприклад, і тої ж самої этой, е, господи, як її там, Южної Кореї, этой, господи. А от, в общем-то, і теж стоять оце всі. В общем, тут може бути навіть таке, але поки, звісно, малоймовірно, заяв про миротворців буде багато, але знову ж таки, ці заяви повинні бути, а, так сказать, влагоджені і прописані на папері чуть ли не законодавчими якимись штуками. Поэтому это поки що вилами по воде писано. Отшельник, двойка кубков. Условный нейтралитет, но давайте так, это, это товарищ э, России все-таки. Це товариш Росії, це е, у мене условний нейтралітет, но по тіньовим влюбленным как раз таки. Е, Китай може брати участь в тих чи інших переговорах, але тут скоріше, знаєте, е, ну, ми, звісно, будемо проявляти, скоріш за все, якийсь нейтралітет, але з подоплёкой скоріше Росії, і він буде, я так полагаю, безпековою гарантією Росії. Так, значить, за нами з вами буде стояти достатньо багато, да, Особливо, давайте так, я зараз вообще не, не розумію, на самом деле, хто для нас буде більше робити, Америка або Європа. Кажеться мені, що зараз буде первенство в Європи все-таки. От це перший момент. Тобто за нами буде стояти багато людей, а вони знову лишаються одні. Я думаю, що вони будуть просити якраз таки якихось условних безпекових гарантій, або знову таки, знаєте, такого сірого кардинала в виде Китаю. От. Давайте так, зараз відбуваються дуже великі торги. А, в плані чого? В плані того, що хто кому може пообіцяти, що хто за то є хоче. Да? Ну, ми вже бачили, що ми хочемо, значить, наші ка- корисні копалини і все таке, при этом не обещая нам ничего, <laughs> условным образом. Дуже хочемо ваші недра землі, при этом ми нічого вам не обіцяємо. Ми совершенно нічого не підписуємо, на нас, конечно, давять, ну і далі нічого не обіцяючи і так далі. Зараз дуже великі торги, хто хто більше внесе свою, як би це сказати, знаєте, е, е, хто більше дасть, кому який лот, за скільки покупаємо, понимаете? Ну вот, поэтому тут у нас деньги, деньги, е, те- треті країни, збо- зборище країн, скоріш за все, будуть знову нові альянси, це, скоріш за все, е, Європи стосується, тому що ж, знову таки, да, їх там теж що-то звідки-то кудись не взяли, чи що то, коротше, там відбувається, і Європа буде создавати, скоріш за все, більш такий новий альянс і е, працювати в цьому ключі, але, до речі, це буде достатньо довго і достатньо муторно вообще. Ми там, можливо, будемо, але, знову ж таки, поки вони піднімуть свої п'яті точки, що то нарішають, договоряться. Короче, зараз е, перестройка, перебудова і, м, опять-таки, Трамп є, е, е, що скажу, а, Трамп є якраз таки мотором этого всего, і, е, ну, цього, на жаль, потрібно було ожидать. Рано или поздно. Я не скажу, що нас з вами прямо зливають, ні. Я е, дуже, е, знову ж таки, прошу мало реагувати на ті чи інші не дуже хороші заяви від Трампа, тому що давайте так. Ми цього діда бачимо вже не перший раз при владі, і ми розуміємо, що він може ротом своїм оце во. Це як этот, боже, знаєте, на кого схоже? М, Дещо. Тільки цей заяв робить трошки менше. Макрон. От Макрон любить що там в пресу ем, смол- смолвить, щоб я не сказав іншим словом, а потім сидіть і теж отменять все, що сказано.
Мгм.
Да? Направим миротворцев. Ні, я такого не говорив, миротворців ми не направим, понимаете? М, Короче, такі інтересні. Це точно так же і Трамп.
Заяв кучу робимо, потім сидимо і спростовуємо. Ні, нас не зливають. Тут давайте так. Тут гра його трохи хитріша і трохи м- і, і, і хитріша, і де, де-то дурніша трохи, правда. А вот, поэтому, поэтому мы, мы будем, я же говорю, мы будем з вами м, сидіти і е, этот, ка- корвалол їсти. Ми можемо на то претендувати, правда, ми можемо на то претендувати, але ще раз повторю. А, П- п- не так просто, е, як би це зараз не звучало, навірно, дико, не так просто у- ввести е, людей з інших країн в нашу країну. Тому що бездумно нагнать людей — це скоріше з ну, ескалація конфлікту, так або інакше. А а Рашка тоді стане на такі диби, що ми з вами не договоримося з нею вообще ні про що і ні о чому. Вона і, і так не хоче особо що-то з нами розговаривати і вообще слухати. На, наразі при тих умовах, які є зараз. Якщо ми говоримо про те, що до нас ще понаїжджають люди, навіть якщо не будуть там і, і говорять про те, що миротворці не будуть на бойових позиціях, вони там будуть где-то, где-то там. А от м, е, і Рашка, якщо дізнається, що тут вже є якісь люди, або там розвідка буде доносити, що є якісь люди, ну, взагалі не, не наші, да? Ну от, то- то там буде ще гірше. Поэтому я ж говорю, це не так просто, як би хотілося. Допомога від Британії буде. Допомога Британії буде, ощутима буде, правда. І зараз е, я ж говорю, що зараз це а, один із е, один із си- сильних наших союзників, тому що, ну, Америка при Трампі, правда, Трамп зараз буде, е, во-первых, він зайнятий трошки ще своїми там справами, вику, ви- щось викупає, щось там п'є- п'ятдесят другими штатами третім робить, короче, в нього, в нього свої діла, в нього, в нього про своє, в нього про свою країну, про депортацію якихось людей, е, торговля м, будяками, так скажу, да, оце все прикриваємо.
Так.
Він займається своїми справами. Да? Він прекрасно е, виштовхнув е, від себе цю е, Європу, сказали: от ви от там контингентом, знаєте, контингентом з Україною рядом, то давайте піклуйтеся про неї. От що зробив Трамп. Імператор, м, справедливість, що ж, ага, ай. Давайте так. Щиро, щ- щиро нам з вами ніхто допомагати не буде, к сожалению, да? А, Їхня щирість заключається в тому, а що ви за це мені дасте? Що я, що я получу? Вот. е, І так в кожного. Ну, да? І так, і так, по суті, в кожного. Ми вже то бачимо. Десь була заява, що е, якоюсь землею в нас уже Саудівська Аравія управляє і так далі.
Когось це обурює, кому, ко- комусь, в принципі, все одно, але давайте так, зараз, може, для когось буде е, шоком, это, это само собой разумеющееся, к сожалению, потому що просто так ввалювати, не знаю, якісь свої ресурси, може, своїх людей і так далі, ніхто просто так нічого не буде робити. А, Тут точно така же історія. Тут а, а, м, що ви положите на мою чашу весов, знаєте, вашу чашу ми вже знаємо, що ви положите на мою чашу весов, и моя справедливость заключается еще, ну, тут вообще карта иллюзии, да? Е, Да, він буде знову ж таки говорити про те, що нам треба почути. Да, він може навіть достатньо хорошо нести нашу позицію, що наша з вами цілісність важлива, що, а, м, в общем-то, е, треба повертати, і Росія має повернути нам а, наші ж території і так далі. Але при цьому ми будемо сидіти, ну так а що там море, розказуй мені, а що там хорошо, вода прибуває, да, знаєте, ну, короче, в общем, він буде теж питатися, але тут хоча б давайте так, з цією людиною можна про щось говорити і про щось домовлятися. Вона більш все-таки на нашій стороні, ніж на стороні Росії. Він дивиться на то достатньо по-філософськи. Давайте я так скажу, щоб не сказати іншим словом. Йому до одного, давайте так, правда, йому до одного місця про наші землі, чесно говоря. Йому важливо закінчити війну. Не дуже важливо як, повторюю, і чим. Це перший момент. Другий момент. Трампу, Трампу буде інтересно повернення наших земель умовно нам. Тільки знаєте, в якому випадку? Я виступлю третьою стороною, ієрофантом, якщо ви дасте мені видобуток на окупованих територіях нині Рашкою. Тобто, якщо е, наші условным образом, а, ти хочеш е, от копалин наших, да? Дивись, отам, отам окуповані території Рашка, короче, да? Ми тобі там віддаємо о, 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 все, що там є, наприклад, в тих землях, давай що ти делай з Рашкою, виганяй її відти, ми, ми значить, повертаємо свої собі території, а ти тим часом получаєш е, корисні копалини оттуда. І то, головне, щоб він не зробив фінт ушами і не договорився про то просто з Рашкою на, напряму, знаєте.
Угу.
Поэтому я, з іншої сторони, не хочу демонізувати Трампа.
А,
Він, звісно, він не дурний, він хитрий і непредсказуемый, там свої таракани в голові. Но і опять-таки, просто хочу людям, щоб люди не дивувалися, що деякі його заяви, правда, такі, що, ну, нікуди не налазять, потому що, ну, потому що там привіт, Андрій, <laughs> понимаете? От. П- п- ну, Ми його гру не зрозуміємо. Логика ее, наверное, и не понять.
Ну, от, поэтому це тяжка людина для того, щоб її вообще как-то предугадать. Давайте так, Україна наразі лишається осторонь всього тільки тому, що все іде не по тому, ну, скажімо так, не по тому сценарію, не по тим правилам, які би нам були вигідні. Поэтому ми дещо бойкотуємо, що люди добрі, дайте нам, да, опять-таки, або нормальні а, м, ці, а, господи, безпекові гарантії і так далі, або, або, або чого ми тут тоді собираємося, так сказати, якщо ми говоримо не про них і не так, ну, не так, як нам то важливо. А вот. Ну і ще третій момент. А десь ми розглядали не так давно а, Трампа. Я хочу сказати, що Трамп завжди, е, е, знаєте, робився вологий, коли йшла річ за Путіна, так сказати. Він там, да, він його любить, обожнює, але не зовсім як людину, да, як от міжлічностну людину, а скоріше як правителя, як узурпатора власті і так далі. Як, ну, то, як він вміє грати на своїй арені і втримувати свою, в общем-то, позицію. Вот, поэтому, поэтому Трамп його, по суті, обожнює. Тут теж є своя зацікавленість, конечно, в чому-то нашому, так сказати. Можливо, газ, можливо, знову що-то, тому що сто- це, це сто відсотків. У вас є що-то, що мені очень надо. Це по-перше. По-друге, довіряти, ну, як сказати довіряти? Я повторюю, ми, скоріш за все, не можемо довіряти, ну, в принципі, нікому. А осторожно, так сказати, довіряти можна. Осторожно, але давайте так, ця дружба може принести нам і горе. Але давайте так, ще з іншої сторони. Ми, ми, на жаль, не в тій позиції, щоб перебирати. Ну, опять-таки, да, э, хорошо обвинять э, нынешним э, вошедшим в силу президента того, котрий був з його позиції і з його поглядів. Да? А, тобто Трамп, м, давайте так, это, скорее всего, э, проделки Трампа та його влади. Обвинение Байдена. Байдена я можу обвинити тільки в, в, в деяких моментах, в плані тому, що не, не, не настільки дієві та жорсткі санкції при його там владі були, да. Можу сказати то, що там, наприклад, да, не розв'язував він руки е, ну, для нас в тому плані, щоб ми там по цих ен пе зе всяких е, цікавих на, на рашці, да, там бомбили і так далі. Тобто я його можу звинуватити в нашому стриманні. Да, от, от стриманні нашому, де-то, ну, точно так же там не та допомога, яку би там хотілося, або яка нам треба була, і так далі. В цьому я можу там сказати, що ну, ну да, отут от, ну, не дотягнув, м, там ошибки якісь, наприклад, і так далі. Але сказати, що він допомагав рашці, взагалі ні, тому що а, сигніфікуюча карта у нас отшельник. Ні.
А вот далі, то, то про що говорю, да, деньгооборот, Е, не дуже жорсткі санкції. е, Фірми прокладки були, будуть і будуть існувати, в принципі, своєму і так далі. Тобто, в цьому да. Казати в прямому прямій допомозі, прям не знаю, нате вам гроші, нате вам хороші торги і так далі. Ні. Я думаю, що це, а, ну і тут карта хитрості очень, очень хорошая. Я думаю, що це а, проделки влади Трампа.